Мені двадцять чотири майже роки, <laughs> буде через пару місяців. Мене звуть Іра, та я, забігаю наперед, я в графічному дизайні приблизно три роки.
Звідки ти родом та де зараз мешкаєш?
А, взагалі я з Харківської області і зараз мешкаю у Львові.
Де ти навчалась?
Навчалася я на програміста в авіа, авіабудівному інституті.
Угу.
Повинна була проєктувати літаки.
Які в тебе були перед навчанням проблеми? Саме у сфері дизайну, у сфері роботи?
Напевно, більше проблем було з моральної якоїсь складової, не зі складової там дизайну, чи як намалювати логотип, не з технічної, як, як мінімум, а більше з моральної, зі сторони підтримки, зі сторони розуміння, як краще себе е, показати, піднести, як себе краще просувати в соціальних мережах та як себе позиціонувати.
Угу. Угу. Які в тебе були сумніви перед тим, як піти на навчання, чого боялася, може, були якісь страхи?
Сумнівів ніяких не було, я за Веронікою слідкую вже, напевно, років, якщо я в дизайні три, ну, приблизно роки три, можливо, чотири, чесно не скажу.
Угу.
Це якраз та ситуація, коли ти дуже довго, давно хочеш щось е, покращити в собі, знайти якісь курси, і там зірки так просто сходяться, і ти бачиш курси, таке все, я йду купляю, я нічого не думаю. Тому що якщо я почну думати, можливо, я буду вагатися, а воно мені не треба було в той момент.
Угу. Які були цілі та бажання?
Цілі – пробити свій фінансовий потолок, свою фінансову стелю.
Угу.
Е, і, напевно, все ж таки знайти якесь своє обличчя в дизайні.
Ти вчилася сама, чи також проходила курс перед ще моїм?
Я проходила курс, але це було дуже давно.
А чи було важко самій вчитися, чи було окей?
Насправді, мені здається, більш складною була технічна, ну, особисто для мене технічна складова із серії там Photoshop.
Угу. Перескажи коротко день, коли ти вирішила купити курс.
Гортала, гортала е, інсту, я побачила курс. Мені здається, я ж одразу написала, що я, типу, хочу там на консультацію і так далі.
Угу.
Ну, у мене не було вагань стосовно ціни, бо я розуміла, що це, ну, це окупиться, це сто відсотків.
Угу.
Тим паче, ну, як дизайнеру, мені здається, навіть будь-якій професії треба вкладатися в своє навчання, бо потім воно тобі просто зробить ікс два, ікс три, ікс десять, ну, типу, в подальшому.
Угу.
На цьому економити не варто.
Який шлях пройшла ти під час навчання?
Мені здається, інколи такий трошечки тернистий. <laughs> А інколи дуже багато нової інформації було стосовно не просто як із серії прийти і зробити логотип, як придумати якусь історію, як придумати якийсь мотив, як генерувати ідеї. Оце було дуже е, класним модулем, мені дуже подобалось.
А, і потім великий такий пул робіт на мене звалився, коли а, була частина Валерія, коли був ес ем ем, коли був таргет, коли була робота з клієнтом.
Мгм.
І ти сидиш така, читаєш, боже, думаєш, там стільки теорій, там стільки треба зробити, і Інстаграм причесати, і то переробити, і так, і е, зробити собі аналіз цільової аудиторії, і розкласти все так по поличкам.
Мгм.
Ну, там прямо от я сиділа і я працювала. Я розуміла, що якщо в дизайні я вже більш така, ну, типу, трошки риба в воді, я розумію, де мені краще що зробити, як швидше, як там задизайнити презентацію, то там прямо от, от там почалось прям навчання.
Мгм. Мгм.
Там я сіла, брала конспект і писала. Так. Під час е, курсу в тебе ще є проекти, тому що ти наче вже розумієш, що тобі треба здавати проекти, але в цей час ти е, навчаєшся там їх по-новому оформлювати, щоб це було більш е, якось серйозно чи більш дорожче виглядало.
Мгм.
І інколи ти навіть затримуєш якісь сроки, бо ти хочеш подивитися ще лекції і зробити одразу свій продукт, тобто свою роботу одразу кращою. Клієнт одразу бачить твій підхід і розуміє, за що він платить такі гроші.
З інстою ти сказала, що тобі було важко, але чи все вдалося зробити?
Основне велике питання з Інстаграму – це був самостійний запуск таргету, бо в мене був такий не дуже гарний досвід, коли ми з таргетологом запускали, просто злили бюджет.
Мгм.
Тому цей раз я по факту запускала сама під керівництвом Валєри, і воно пішло доволі таки класно. Перший раз я запускала просто свій Reels, мені прийшла аудиторія, мені прийшов якийсь, прийшло охоплення.
Мгм.
Ось, а якраз другий раз, коли я запускала на той, на знижку на свою роботу, тоді в мене почали підписуватись е, потенційні клієнти, і зараз навіть скільки у мене знову там не вівся е, Інстаграм, приблизно місяць, вони все рівно якось хтось приходить, хтось, можливо, дійсно, типу, питає просто про ціну.
Мгм. Мгм. Що для тебе на навчанні було найприємнішого, найрадіснішого?
Я дуже любила е, ті недільні зідзвони, <laughs> коли в тебе спочатку був якийсь зідзвон, потім в тебе кофійочок, потім ти так ненапряжно собі робиш свою роботу, і все так круто, класно, гроші отримуєш, така клас.
Мгм. Мгм.
<laughs> Оце, оце я дуже любила. Я атмосферу любила. Ось.
Так. Які ти отримала під час навчання навички?
Навички покращила сто відсотків, це спілкування з клієнтами. Це, типу, прям одразу level вище.
Мгм. Який вплив на життя мало навчання?
Курс е, робив мені такі щоденні, щотижневі пендалі просто в плані розвитку.
Мгм.
Про те, що дизайнер – це така, типу, професія, в котрій ти повинен розвиватися завжди, якщо ти хочеш бути е, російською мовою слова востребований, якщо ти хочеш бути ось таким, щоб до тебе приходили клієнти, тобі потрібно весь час розвиватися.
Мгм.
Так, от мені сказали, треба робити оце, і оце, і оце. І ти йдеш, береш собі кофійочок і працюєш далі. Я не можу сказати, що в мене після курсу там така ідеальна картинка, що дизайнери – це такі круті люди і там гроші гребуть лопатою. Щоб йти до цієї картинки, ну, типу, вона сто відсотків буде не одразу, але щоб до неї прийти, треба все ж таки попрацювати.
Мгм.
А як в тебе зараз з дизайном справи? А чи є клієнти, проекти і чи ведеш ти далі профіль?
Профіль я веду, не так часто, можливо, як хотілося би, але веду. Клієнти пишуть, клієнти є, і доволі таки часто повертаються клієнти, з якими я співпрацювала з минулого року. Запускатися знову таргет, будуть нові клієнти.
Які в тебе плани далі, чого прагнеш і чого хочеш?
Це буде моя дизайн-студія.
Мгм.
Не знаю, в якому майбутньому, не, можливо, не найближчому, але до цього я, в принципі, хочу. По-друге, у вигляді якогось ментора особисто для дітей та для підлітків я себе в подальшому бачу.